Ласкаво просимо, welcome.
Екскурсія починається зі студії новин. Наша ведуча Олена Петроченкова показує, як спілкується з режисером під час прямого ефіру.
Це прослушка, це вухо таке, я одягаю, бачите, отак. І через прослушку, яка ззаді там чіпляється, мені режисер все говорить.
Найцікавіше для дітей – робота суфлера. Спочатку майстер-клас від Олени.
Повертаю до життя травмованих захисників. Про це і не тільки в нашому випуску. Наступну студію, будь ласка.
Тепер переходимо до тренувань. Діти вперше пробують себе у ролі ведучих у справжній студії новин. Охочих чимало.
Вночі росіяни вкотре запустили по Україні дрони.
Цікавились, питали, і ну, коли я задала питання, чи легко це робити, вони сказали, що ні.
Наступна локація – апаратно-студійний комплекс. Про побудову кадру та десятки кнопок на режисерському пульті розповідає Вадим Власенко. Роль режисера на себе вже приміряє Микита.
Для хлопців це більш цікавіше, я вважаю. Найбільше мені запам'яталося те, як працюють суфлери, яке може бути освітлення при зйомці. У мене є мотивація завжди щось нове дізнаватися.
Святая святих на телеканалі – редакторські. Поки журналісти невпинно пишуть сюжети, діти розглядають усі дрібнички та питають про роботу кожного працівника.
Що давати в цьому випуску, що відкласти на пізніше, править тексти, щоб вони були зрозумілі кожному. Тобто це те, чим займається випусковий редактор.
Хлопці потроху починають тягнутися до фотоапаратів та камер, а от дівчат зацікавив монтаж. Далі по плану кімната, де створюють усі сюжети. Найперше, що цікавить малечу, як накласти спецефекти.
Можна робити кольорокорекцію, дуже
Змінювати колір.
Колір.
Да, бачите?
таку популярну сьогодні.
У час цифрових технологій показуємо техніку минулого століття. Патефон з 50-х років, унікальна плівкова кінокамера та різні програвачі. Усі ці раритетні експонати – багаторічна колекція нашого керівника апаратно-студійного комплексу Андрія Мосолова.
Комп'ютер і комп'ютер, да? Монтажні програми всі в комп'ютері, в телефонах, їх не можна потримати в руках. А тут ти бачиш плівку, ти бачиш мотор, ти бачиш світло, кінопроектор, плівка, яка проявляється. Вони не відходили від цього стенду ще довго і довго.
Такі екскурсії 11 канал проводить регулярно. Діти діляться. Після побаченого навіть замислюють в майбутньому стати нашими колегами.
Взагалі мені подобається така атмосфера. Мені дуже сподобалося. Я б хотіла працювати, вже над цим замислююся.
Поліна Паламарчук, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.